сорокатрирічний Андрій Бензик живе в місті Кролевець. Шість років тому у нього діагностували хронічну ниркову недостатність. З дві тисячі двадцять четвертого року Андрій почав тричі на тиждень їздити на гемодіаліз, аби підтримувати роботу організму.
Часу не, не вистачало. Е, Ну, їздити бага- далеко треба було, за п'ятдесят кілометрів у інше місто. Е, Слабость, усталость, е, креатинін високий, мочевина висока. Приїжджали врачі із цієї лікарні до нас в місто і розказували, що є таке без- безкоштовне лікування повністю, е, пересадка нирки може бути.
У січні цього року пацієнт став на листок очікування в Сумській центральній міській лікарні.
До нас він прийшов в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, ми його обстежили, поговорили, розібрали тематику трупної та родинної трансплантації. Він нам розповів, що в неї, в нього є мама п'ятдесятого року народження, що вона, в принципі, готова віддати йому нирочку. Маму запросили на обстеження і на протязі десь місяця вели підготовку, тому що це велика відповідальність не тільки перед реципієнтом, але й перед живим донором, тому що це дві людини, за яку ми несемо відповідальність.
Лікарі говорять, в Україні можна здійснювати трупні і родинні трансплантації. На Сумщині такі операції безоплатно здійснюють на базі центральної міської лікарні. Отримати консультацію і стати в чергу на операцію можуть і жителі інших областей, говорить завідувач урологічного відділення.
Не треба боятися донорства. Багато людей живуть з одною ниркою. Ну, я не скажу, що великий процент, але є процент. Народжуються з одною ниркою, живуть і шістдесят, сімдесят, вісімдесят, скільки там років живуть, і нирка, одна нирка абсолютно не впливає ні на якість, ні на скільки років людина прожила.
Нині мама Андрія Бензика вже виписана з лікарні додому в Кролевець. За словами лікарів, жінка почувається добре і відновлюється після операції. Виписують сьогодні і самого пацієнта з пересадженою ниркою. Він приїжджатиме до лікарні на профілактичні обстеження. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.